Друзі, всім привіт! У прошлому відео зробив стінку з ламінату, підлогу. А сьогодні зайшов до будівельного гіпермаркету та трохи закупився. Зараз покажу. Купив плінтус, багет. Отакий. Та йди сюди. Отакий уголок. Ось сюди. Щоб ось сюди. Щоб мало вже закінчений вигляд. Ну, тут, мабуть, не буду робити, бо тут буде лутка та налічник. А от зверху та з тієї сторони потрібно. Купив ось такий плінтус. Мабуть, я там всіх задовбав у тому магазині. Але мені здається, вгадав. В очі не бросається. Також купив багет. Розетки, дріт моножилу, таку дебелу. Це буде на плитку. Ой, ну так, на плитку та на духовку та на кран. А кран я купив ось такий проточний водонагрівач. Там він щось 3 кВт. Виглядає, ну, нормально. Краще, ніж оті білі, як магазин на дивані. Ну, то вже зовнішній вигляд його, ну, не довіряю щось я. Також купив нову люстру. Ось 48 Вт ледовська. Також купив на витяжку все для каналізації, для води. Ось он. Трубу там. Також купив кріпежну планку для кухні. А це означає, що скоро тут буде вже встановлюватися кухня. Кухня тут вже давно куплена, так що там будуть деякі питання. Ще купив щиток з автоматами. Буду збирати. Та поки я ходив по всіх магазинах, гуляв, так би мовити, вже 1:30 години дня. Тож зараз поставлю розетки на стінці з ламінатом, на фартуху.
Та, мабуть, зроблю шви. І, мабуть, перед початком можна вже <laughs> прибрати СВП. Деякі люди розбирають їх, потім там ножем намагаються щось вирізати. Але це все прибирається ось цим. Але не металевою частиною, а ручкою. Дивіться. Дуже легко. Тож починаємо. Тож, розетки я зробив. За кадром зробив ще ось цю розетку з вимикачем. Так, заізолював. А також вивів каналізацію та воду. Так от. Шпільки підрізав, щоб було максимально близько до стіни, бо кухня ось отак от, майже, майже упирається. А зараз займусь багетом. Різати буду за допомогою ось такого кондуктору під 45. А клеїть буду ось на такий клей. Виробника закрию. От, тож для декору, для багетів. Він акриловий, так що якщо десь щось вилізе, можна буде убрати тряпкою вологою. Тож, починаю. Тож, друзі, багет на місці. Отут не хватило, завтра зайду, докуплю. Зараз я приклеїв малярку по периметру. Там щіль є, вона мені не подобається. Зараз пройду клеєм, должно бути краще. Що ж, зробив, мені здається, так краще. Ось тут. Тут я ще не робив над вікном. От там зробив.
Взагалі я, ну, багети не полюбляю. Ну, щось таке. Старіною віє. Але в мене не було іншого вибору, як клеїти. Бо спочатку треба було зробити стіни, а потім вже стелю. Тож зараз я можу бурити, але я швидко. Отже, друзі, новий день. Вчора в мене зламався бур, то і довелося припинити, бо запасного в мене не було. А зараз, ну, щойно, зайшов, купив два бури та плінтус, який я не купив тоді. Тож що, пошумим. Що ж, друзі, зробив розводку. Дивіться, ото для холодильника, для духової шафи та поверхні, для водонагрівача проточного, ну, кран. А це так. Там, мабуть, буде мікроволновка. А то для витяжки. Туди ще потрібно буде під'єднати розетку, коли зберу кухню. Все це вивів до комори, не кладовки, комори. Вчора ввечері зібрав щиток вдома, а тут прийшов, лише під'єднав. Тож, так, хлопці, без хейту, це чорнова. Отут буде 4 квадрата, тобто звідси піде сюди, а звідси піде сюди. Тож, а так розгон на всю квартиру. Ще треба буде додати. Тож, зараз прибираюсь і, мабуть, буде кінець цього відео. А у наступному будемо збирати кухню та встановлювати її. Все.